Привіт, друзі! Вирішив сьогодні познайомити вас краще з Дашкою, з цією кіською. Бачите, яка вона? Дашеньки 3 роки. Це молода, енергійна кішка. Бачите, яка вона любить погратися, покусатися. Ось яка Дашка. Даша багато часу проводить за доглядом за собою. Ще Даша дуже любить, коли її чухають. За це вона дякує і облизує руки. Бачите, яка вона ласкава. Кітя. Друзі, розкажіть, чи цікаво вам такий формат відео? На каналі It's My Life ми з Дашою знімаємо багато коротких відео. Але хочемо спробувати знімати більш довгі відео про пригоди Даші. Як вам така ідея? Що б ви хотіли ще знати про Дашу? Підтримуйте, будь ласка, вподобайками Дашу і мене. Дякую за увагу. Всім пока-пока і гарного дня!